Пожежу небезпечний період у самому розпалі, проте це не заважає громадянам нехтувати правилами безпеки. Так за минулий тиждень виникло 12 пожеж, як на вулиці, так і у будівлях, а саме у під'їздах. Більшість із них виникло через необачність громадян. За последнюю неділю участились у нас случаи згорані. Это і сухая трава, і визгорання в жилих много домах. В основному це лесничні площадки. Жителі домов захламляють лесничні площадки мусором. и различными отходами бытовыми, оборудуют лестничные площадки под места для курения, что делать запрещено. Курят, бросают окурки, естественно, возникает возгорание. Также у нас еще горел балкон на этой неделе, тоже кто-то из соседей этажом выше покурил, выбросил окурок, и окурок не долетел до земли, а долетел до соседнего балкона». Через це зайнялося майно, яке знаходилося на балконі, проте надзвичайники ліквідували загоряння. Недопалок став причиною ще однієї пожежі, яка сталася вже цього тижня. 8 августа на пульсв'язі дпрч 12 поступило повідомлення о тому, що по вулиці Курчатова, 27А, горить квартира на першому етапі. На місце відбування одразу виїхала оперативна група. По прибиттю було встановлено, що в квартирі знаходиться господар, хозяин. Хазяїна одразу вивели на свіжий воздух. из за того, що чоловік находився в нетрізвам відео, уснув сигаретою. Власник помешкання, чоловік 1963 року народження, не постраждав, але надзвичайники і його попередили, й інших застерегли бути більш обачними.